Він став на захист України не 14-го, а він ще раніше, коли почався Майдан. Це ми, каже, молодь повстала, що бо росіяни, москалі йдуть, каже, хочемо захистити Україну. В нашій місцевій Купичівській середній школі зробили фільм про його "Шлях воїна". Це фільм про те, як він пішов в армію, як дослужився з рядового солдата до командира першої роти, першого батальйону 24-ї піхотної дивізії. Цікаво те, що він каже, що каже, я вже привик до війни. Мені страшно, коли тишина. От коли розривається, як свистить все, знаєте, грохає, я тоді спокійно сплю. А як тихо, мені страшно, незвично, каже, незвично.
Доля його склалася так, він герой, він для нас. Я те знала точно, що він не міг не піти, бо як? Ну, тепер багато кажуть, ой, чого, за що ж ті діти погинули, бо нема. Він знав, за що він загинув. За нас. Так. Для нас він герой.